Це літо для мене було дуже важким. Звільнення, найм, інтриги, затримка платежів моїми контрагентами, розбірки. І я почала шукати інформацію про те, як справлятися з такими труднощами, оскільки для того, щоб рости, необхідно мати інструменти, які використовують, наприклад, в великих компаніях, де кожного дня люди з цим стикаються. Нові звільнення, нові найми. В багатьох компаніях зараз дуже часта зміна кадрів, і це все дуже стресово. Також люди з величезними обертами теж постійно мають якісь затримки платежів і так далі, і тому подібне, і значно більше, ніж в моїй невеличкій компанії. І, власне, тоді я дізналася про те, що в великих компаніях, і прочитала про те, про це інформацію, для керуючих навіть в окремі робочі години наймають спеціалістів, наймають психологів, наймають коучів для того, щоб їм тримати фокус на позитиві. Тобто, щоб люди не зосереджувалися на тільки ось цих факапах, а могли працювати наполегливо над новими досягненнями той чи іншої компанії. Власне, можна цілий день там сидіти і думати, як вирішити цю проблему. Тобто, але якщо ми зробили все, що від нас залежало, надіслали справу юристу і так далі, то ми вже можемо просто наступну частину дня і повинні не сидіти, не панікувати, не впадати в відчай, а шукати нові рішення. Так само, якщо у нас пішла від нас якась людина, то ми можемо сідати і шукати нову людину. І, можливо, навіть вона буде кращою за попередню. Тому, що я хочу сказати, що звертайтеся до спеціалістів і не фокусуйтеся на проблемах, і це дуже допомагає. Я сама справилася в такий спосіб, і це вже не перший раз, але вперше я справді саме конструктивно почитала, як до цього підходять е- інші підприємці, і ділюся з вами. А психологів контакт залишаю в описі до цього відео, тих, яких я особисто рекомендую, з якими я мала співпрацю.